Всім привіт! Сьогодні ми з Миколаївною на кухні. Миколаївна за кадром. Сніма... Зніматися вона от, стісняється, бо ви лайки їй не ставите. Ось.
М.
Так що будемо сьогодні робити. Так що всіх із святом, з Великоднем.
Наступає.
О. Е, і будемо на сьогодні ми робити святковий наш е, цей салатик, який називається ананасик.
Салатик.
Для цього нам потрібно от такі от шампіньйони. Ну, це багато, звісно, нам тут їх треба, скільки там, двісті грам, да?
Угу.
От, ананасик отакі от, да, кусочками. Рожева, як це вона правильно? Сиренева, рожева. Коротше, неважно, синя цибулька, м'ясце відварне, то вже Миколаївна покришила такими от кусочками здоровими. Миска,
Миколаївна, у час ночі голова боліла, вона кришила м'яско.
миска, в якій ми будемо це все цього, і твердий сирок. Так що ми покришили вже наше м'яско, ми покришили такими о
Не маленьким кусочком.
середніми кусочками. Відправляємо це все сюди. Так. Жужа нам допомагає. Так, ананасиків по полбаночки.
М, Ложечку.
Бо банка здорова. І полбаночки сюди.
Скільки тут багато? Ого, вісімсот п'ятдесят грам.
Нам полбаночки хватить. А полбаночки, а полбаночки ми з'їмо.
Поки три ложечки, поки.
Трошки менше полбаночки. Вони вже покришені у нас. Так, і шампіньйони будемо перерізати.
Що головне, що цей салат е, кришиться великими кусочками, не маленьким, дрібненьким, а великими кусочками, ну, більшими.
Беремо. От. Розмішувати ми його зараз з майонезом заправляти не будемо, заправимо його, як будемо подавати на стіл вже. От туди будемо. Так, беремо сирок і будемо нарізати наш сирок. А ви поки ставте лайк, пишіть коментарі і діліться своїми цікавими рецептами. Так, накришили ми сирок кубиками такими. Тепер беремо наші шампіньйони.
Що голова не влазить.
Їх теж багато нам не треба, ну, навіть менше півбаночки, мабуть.
Да, теж грам триста-двісті. Отак, у нас і тепер, е, ще повторимо, м'ясо, ананас, сир, шампіньончики і цибулька.
Я напишу потім. Отак беремо шампіньйони.
Можна посолити, поперчити і майонезиком заправити.
І отак воно. Оп. Опа.
Так.
Опа. Так. Так, трошки Миколаївна помогла нам. Покришити я вже докришую. І самий важний інгредієнт, який сюди будемо давати, це цвітну цибульку.
Синька, циб- синька цибулька.
Да, синька цибулька. Так.
Ось з банки скільки приблизительно осталось. І от що цих осталось ананасиков. Надіюся, ви вже лайк поставили. І комент написали, щоб Миколаївна тут не дулася, не сиділа на вас.
Угу.
От. Вона сказала, з вами общатися не буде, як ви не будете їй писати нічого. Так, цибульку теж невеличкими такими. Ну, так як на зажарку, скажем. Аккурат, правда, каждый по-разному на зажарку. Я зараз покажу і розкажу. І все, не буду затягувати ваше время. Я дід готувати салатик на Великдень, на пасочку. Бо реально він дуже-дуже смачний. Кого немає такої,
Улюблений са- е, салатик Сергія Вікторовича.
кого нема такої цибульки, можна брати обикновенну білу цибульку. Ну, у нас сьогодні був подгончик, нам баба Надя сьогодні подогнала.
Скажи.
Ну, от так, от отак, от такими кусочками кришимо цибульку нашу. І все це стоїть. Потім, як подаєте на стол, берете сюди, ну, ложки три-чотири майонеза, перемішали і на стол. Я вам кажу, що ну, це по вкусу, хто як любить.
Соль, перчик.
Я вам чесно кажу, що ви будете в восторзі від такого салата, і всі ваші гості будуть просити і добавочки.
Дово- Задоволені.
Так що всім пока, з вас коментарі, лайк, підписка.